Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, воно досить специфічне, але є дуже важливим для тих, хто веде бізнес, хто постачає товар залізничним транспортом, саме на підтвердження відповідних доказів отримання товару. Отримання товару, за яке в подальшому стягувати відповідні кошти. Тому ті, кого це цікавить, ті, кого цікавить судова практика, раджу додивитись це відео до кінця. Ну і всіх буду просити, хто все ж таки зайшов на канал, підписатись на мій канал, для того, щоб інші люди могли також знати про свої права. Це відео тоді алгоритми YouTube краще розуміють і краще його поширюють. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і поширюйте в своїх соціальних мережах. Ну і хто кого є бажання, може придбавати мерч нашої компанії також. І так, поїхали. Що ж сталося? Є ситуація на початку війни, верніше перед війною, в день початку війни був направлений товар нашому клієнту від Запоріжжя, метал відповідний, який наш клієнт не отримав. І от через 2 роки, через 3 роки Метінвест вирішив звернутися безпосередньо до нашого клієнта, причому з досить цікавим позовом. Позов був у них сформований таким чином про витребування безпідставно набутого майна, при цьому, що є договір. Ну, з одного боку, що не може тут бути безпідставного отриманого майна, тому що воно отримано за договором, а з іншого боку, документів щодо отримання цього майна взагалі нема. Може, тому вони, юристи Метінвеста, і вирішили йти таким самим шляхом, витребувати безпідставно набуте майно. Хоча є договір. Ну, цікава ситуація, ну, це їх питання, їх спосіб захисту. І от до чого прийшли. Як Господарський суд міста Києва, так і Північний апеляційний суд досить ретельно вивчили документи і до чого прийшли, що доказів поставки товара немає. При цьому я б радив би тим, хто займається цим, дуже детально подивитись, тому що самі накладні зберігаються рік. Де вони взялись через там 2,5-3 роки, не зрозуміло. Було одні й тих самих поставки три різних види накладних. Причому ті, які надала Укрзалізниця, там було прямо зазначено, що це просто інформаційна довідка. І вона взята з бази, яка не існує вже біля 10 років. Тут ситуації більш чим багато. Крім того, як суд встановив, відповідно до правил перевезень, належним підтвердженням отримання товару є підписана пам'ятка відповідна отримувачем. Підписів немає. Причому підписи повинні бути не електронні, а повинні бути живі. Що стосується електронних доказів, електронних накладних, то також ситуація. Позивачем таки не були надані відповідним чином, належним чином підтверджені накладні, як я вже говорив, їх було три різних види цих накладних, які одна іншій не відповідали. При цьому в деяких накладних було зазначено, що вагони були назад повернуті раніше, наскільки я пам'ятаю, ніж вони поставлені. Ну, тут ситуацій дуже багато. Тому, у разі, якщо ви потрапляєте в таку ситуацію, ну, я би радив би звертатись, ну, в цій ситуації взагалі вже нема з чим звертатись, тому що суди встановили, що підтверджень отримання товару немає. Тому тут звертатись з будь-яким позовом немає сенсу. Однак, у разі, якщо ви потрапили в таку ситуацію, то треба дуже ретельно підготувати документи, які підтверджують саме отримання товару вашим контрагентам, і тоді звертатись саме за договором, а не з позовом про безпідставне набуте майно. Такі позови можуть бути заявлені, якщо між сторонами відсутні будь-які договірні відносини. Поки на цьому все. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо вирішити ці питання. І найголовніше, пам'ятайте, треба допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!